Верховна Рада України підтримала у другому читанні законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення державного регулювання у сфері будівництва житла. Законопроект має номер 2464. Юристи вважають його прогресивним і кажуть, що він вдосконалює способи захисту інвесторів та схеми залучення коштів для будівництва. Зокрема, документ більш чітко, порівняно із попереднім законом, визначає, яким вимогам повинна відповідати фінансова організація, аби стати управителем і отримати право залучати кошти інвесторів у зведення житла. Так, наприклад, управитель зобов'язаний мати відповідні ліцензії, уставний капітал не менше 1 мільйона євро тощо.
Только та организация, которая соответствует всем этим требованиям, может получить разрешение на то, чтобы привлекать средства и учреждать фонд.
Фахівець має на увазі створення фонду фінансування будівництва ФФС, який, по суті, є спільним рахунком усіх інвесторів. І щодо ФФС, законопроект 2464 також передбачає нововведення, а саме, кожний транш коштів з фонду управитель перераховує забудовникові лише після того, як він звітує перед управителем, на що була витрачена попередня сума.
Если раньше такой отчет не требовался, вот, условно говоря, вот за каждый этап перечисленных средств, то сейчас сказано, что застройщик должен предоставлять вот эти вот регулярные отчеты по мере того, как он получает средства, он должен предоставлять отчеты по форме, которая будет установлена законодательством.
Подібна звітність є додатковим механізмом захисту інвесторів, зазначила Наталія Литвинова. За її словами, на захист інвесторів спрямовані й інші норми законопроекту. Наприклад, заборона рекламувати об'єкт до того, як забудовник отримає дозвільні документи, зокрема, дозвіл на користування земельною ділянкою, ліцензію на виконання будівельних робіт і таке інше.
Это тоже ограничивает опасность для людей в том плане, что не все разбираются, какие должны быть документы, не все понимают. И иногда реклама бывает настолько красивой, что люди могут пойти понести туда деньги, даже не понимая, какие моменты им следовало бы проконтролировать.
Нововведення, що передбачені у законопроекті 2464, спрямовані перш за все на врегулювання низки механізмів будівельної сфери, підкреслила Наталія Литвинова. На її думку, законопроект, який вже надано на підпис президенту України, має усі шанси бути ухваленим.